Маємо таке приспособлення, от, для порізки бутилки. От я беру цю стрічку, вже розпочату тут порізку, і вона ріже цю бутилку. Таким чином виникає стрічка. Ну, десь майже на пів сантиметр у мене налагоджена. От. Така от штука. Дуже потім використовується гарно ця стрічка, бо вона краще, ніж будь-яка вірьовка, тому що це воно ще можна термопістолетом обв'язано десь щось, що то щось треба з'єднати, воно температурою стягується таке з'єднання, термоусадку дає. І це дуже-дуже надійно і кріпко. Раджу всім таке робити.